Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день після завозу, ціна за кілограм 325 гривень. Першою хочу вам показати ось таку кофту від Ann Taylor в красивому бусковому кольорі, і за своїм складом вона прекрасна. Тут у нас 56% шовку, є котон і нейлон. З В-подібним вирізом, розмір М. Ось така вона дуже простенька, звичайна, базова, але з дуже класним і просто прекрасним складом. Окрім того, вона без дефектів, практично в ідеальному стані. Звісно, не в новому стані, видно по ній, що вона таке от легеньке БУ, але дефектів немає. Собі її не брала, оскільки бачите, що вона надто сильно мене обтянула, трішечки вона на мене маловата. Наступна знахідка – це ось такий білосніжний в'язаний светр. Красива у нього в'язка, ось такий бренд і розмір L. Цей светр теж в ідеальному стані, без жодного дефекту. І давайте роздивимося бірку з його складом. По відчуттях він з бавовни. І, власне, так, тут у нас присутня і бавовна, і акрил. 60% котон, 40% акрил. Ось такий дуже милий і по-справжньому зимовий светр, він білосніжний, в принципі, підійшов мені по розміру. Єдиний нюанс, у нього трішки внизу розтягнута резинка. Чудовий светр, відчуваєш у ньому себе дуже затишно. Ну і водночас виглядає він дуже трендово і сучасно. Не знаю, наскільки в ньому тепло взимку, але він чудово підійде для якоїсь фотосесії зимової десь біля ялинки і каміна. Якийсь він мені такий от інстаграмний виглядає. Наступним хочу вам показати ось такий уже дуже яскравий кольоровий светр. Тут така от вставка прям неонова, салатова. І це у нас 16 розмір, я думаю, він буде такий дещо оверсайз. У складі тут є присутня вовна, невеликий процент, а саме 12%. Решта тут акрил і поліестер. Ось такий светр в кежуальному стилі, але він не банальний, а якраз такий, що може стати родзинкою образу. І мені здається, що він прекрасно якраз підійде до джинсів. Водночас він має і гріти взимку, хоча сам по собі він не є такий от грубий, але присутність вовни не може не тішити. Хороший цього разу був вибір светрів, джемперів, якось такими от хвилями бувають завози, бувають, що дуже багато спортивних речей, а тут, власне, ось таких от светрів. І подивіться, що знайшла новесенький ще з картонною магазинною біркою светр від Banana Republic. Він білосніжного кольору, подовжений з такою от горловиною, як хомутом.
Це у нас розмір М, але мене дуже розчарував тут склад тканини. Якось неочікувано він виявився повністю синтетичним. Бренд справді хороший, дорогий, якісний, ну але склад, на жаль, ви знаєте, що я не люблю синтетику, але все-таки його вирішила приміряти. Ось так він виглядає. Ну, дещо по-старомодному, так, оця от стієчка якась така от незрозуміла, по бокам такі от розрізи, і сама тканина, самі бачите, вона просвічує. Вона така от зовсім не зимова, не осіння, напівпрозора. І светр зовсім не практичний. Сьогодні у мене в огляді буде не лише одяг, також я вам ще покажу обов'язково сумки і взуття. Знаю, це для багатьох улюблена рубрика, і саме на це ви найбільше любите дивитися. І, до речі, напишіть в коментарях, чого вам ще бракує, що б ви хотіли, щоб я показувала. Можливо, текстиль, можливо, іграшки, можливо, якісь елементи декору. Ну, правда, в наших секонд-хендах от саме якихось таких от побутових речей, посуди надзвичайно мало, але от іграшки і текстиль можу теж вам показувати. І якщо повернутися так до відео, на мені ось такий от светр, очевидно, він чоловічий, вказаний розмір був XXL, за своїм складом він на 100% з котону, тобто з бавовни. Сподобався він мені тим, що він ось такий от на замочку. А от наступна знахідка по-справжньому мене потішила. Знайшла я ось такі сірі спортивні штани, джогери від Calvin Klein. Вони новесенькі, за своїм складом мають 60% бавовни. Дуже м'які, утеплені, і цій знахідці я по-справжньому зраділа. Це розмір L. Думаю, вони мені мають просто ідеально підійти. Штани просто в ідеально новому стані, і дивом вони долежали до другого дня, не знаю, як їх ніхто не забрав. Власне, приміряю я їх із попередньою сірою кофтою, і вони мені просто ідеально підійшли, просто як на мене зшиті. Дуже задоволена цією знахідкою. Так, сьогодні я даремно в секонд-хенд не сходила, все-таки вийду сьогодні з нього з покупочкою. Ще й з якою покупочкою, бренд хороший, штани супер якісні, супер м'які. Такі от, думаю, буду використовувати їх як домашні або кудись для подорожей в літак, просто супер. Заважили вони всього-навсього на 104 гривні. Кілограм сьогодні коштує 325 гривень. І давайте ще вам покажу, що було цікавого з сумок. Ось такий один ящик з сумками, і тут різноманітні від класичних до спортивних ось таких от рюкзаків дитячих. І давайте разом з вами я спробую щось тут цікаве віднайти. І ось тут під низом бачу сумку, яка, напевно, що є шкіряна.
Ось така сумка-почтальйонка, вона, як на мене, вінтажна, з такою цікавою застібкою. Це у нас фірма Mark & Spencer, усім відома, і вона з натуральної такої грубуватої шкіри, просто невбиваємої шкіри. Але, бачите, сама по собі шкіра така, як з темними плямами. Можливо, це така і задумка має бути. Ось ця цікава сумка шопер з таким от квітковим тисненням. Це у нас троянди, але ручки, на жаль, уже тут зіпсовані. І ось така ще шкіряна сумка, цікавого вона такого вишневого кольору. Цікава у неї сама по собі форма, ну, на любителя. І, скоріше за все, вона теж вінтажна, має дефект, ось тут внизу така от пляма, таке враження, що протекла чорнильна ручка. І це у нас теж фірма Mark & Spencer, натуральна шкіра. Крім цієї плями, явних дефектів на ній немає, як для вінтажної сумки, дуже добре вона збережена, стала мені цікава її ціна, заважила на 262 гривні. І ще ось така от сумочка багет була невеличкого розміру. Фірма, якщо я правильно читаю, GG, часто цей бренд попадається в секонд-хенді, недешевий це бренд. І сумочка теж з натуральної шкіри, красивого коричневого відтінку, з красивою бронзовою фурнітурою, але сама по собі, бачите, вона вже така от заношена. І переходимо до взуття. Знайшла ось такі кеди, вони текстильні, високі, в ідеально новому стані, в такому от стилі, як конверси. Це у нас 38 розмір. І ось такі були ще кларкси, новенькі босоніжки з натуральної замші, такого шоколадного кольору на танкетці, і танкетка у нас така от коркова, дуже, власне, цікаво зроблені. Взуття цього разу є багато, і літнього, і осіннього, і зимового, є з чого вибрати на будь-який сезон. І такі навіть класичні от туфельки на високих підборах, дуже акцентні, під зміїний такий от принт, внизу ще й такі от схожі є босоніжки. А вас, мабуть, цікавить більше все-таки зимове взуття, що у нас тут є з чобіт, ось ці цікаві дуже на каблучках, з натуральної замші, напівчобітки, це у нас італійський бренд, щоправда, малесенький розмір. На бірці, щоправда, було вказано, що вони не повністю з натуральної замші, а така от комбінована натуральна і штучна. Ось такі ще кеди-балетки в такому красивому рожевому відтінку були від Bench, спортивний бренд, і вони практично нові. Ось такі ще бурячкові бордові батільйони були від New Look, лаковані, і я так розумію, що це не натуральна шкіра, оскільки New Look, в принципі, не такий вже надто дорогий бренд. Ще досі трапляються угі, але ці були просто сильно-сильно заношені. І ось такі ще чобітки. На вигляд вони в дуже хорошому стані, але це у нас не натуральна шкіра на стійкому каблуці в такому от коричневому кольорі. І мені сподобалися ось ці чорні кеди від Lacoste. Я їх навіть приміряла, але вони на мене виявились, на жаль, замаленькими.
В дуже навіть хорошому стані, практично не ношені. І ця резина, як ви бачите, білесенька, теж не затерта. Їхня ціна вийшла всього-навсього 152 гривні. І давайте повернемося до взуття. Були ще ось такі зимові замшеві чоботи. Це у нас натуральна замша, і подивіться, яка тут добротна підошва. Я думаю, мають дуже добре носитися і не ковзатися. Були ще Челсі, але самі бачите їхній стан, стан їхній плачевний. Ну і що у нас ще тут можна цікавого показати? Ось такі от ботфорти, дуже часто вони мені зустрічаються, такі чоботи-панчохи. І були ще ось такі красиві бордові туфельки. На жаль, каблучок тут уже хтось зачепив і понищив. І поруч тут ще одні туфлі, я так розумію, вони вінтажні, такі ніби зняли з принцеси. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви досі не підписані на мій канал, підписуйтеся, ласкаво просимо на мій канал. Тут часто виходять відео саме з секонд-хенду і з примірками. Ну і до нових зустрічей!